Цього року планетологи заявили про відкриття п'ятьох тисяч різноманітних екзопланет. Серед них є скелясті суперземлі, схожі на нашу домівку, є газові гіганти, як Юпітер, є крижані гіганти, такі як Нептун, а є дивовижні та одночасно жахливі розпечені планети, аналогів яким немає в нашій сонячній системі. Навіть Меркурій недостатньо гарячий у порівнянні з цими пекельними планетами. Про одну із таких планет сьогодні й піде мова. Сузір'я Рака – одне із пересічних сузір'їв, а його тьмяна клешня і поготів навряд чи зацікавить вас. Але насправді там є дуже цікава зоря, яка має назву п'ятдесят п'ята Рака А, або просту назву Коперник. Насправді це подвійна система, що складається з жовтого карлика п'ятдесят п'ята Рака А і слабкого червоного карлика п'ятдесят п'ята Рака Б. п'ятдесят п'ята Рака А розташована від Землі на відстані всього сорока світлових років, тому її можна спостерігати неозброєним оком. Як і наше Сонце, вона відноситься до спектрального класу джі ейч ві. Її маса також близька масі Сонця, а зоряна величина становить п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих. При цьому світність зірки складає всього шість десятих сонячної. Американські астрономи використовували доплерівський метод, вимірюючи швидкість, з якою п'ятдесят п'ята Рака А віддаляється від нас. Вивчаючи періодичні зміни швидкості зірки, вони виявили п'ять екзопланет, що обертаються навколо жовтого карлика та утворюють систему. Завдяки тому, що зірка та планети насправді обертаються навколо загального центру мас, ця швидкість коливається. Коли зірка віддаляється, її колір зміщується в червону частину спектру, а коли наближаються – в блакитну. Але підтвердити існування змогли лише для однієї планети. У телескоп вдалося спостерігати її транзит диском материнської зірки. У момент проходження планети інтенсивність світіння зорі знизилася майже вдвічі. Річ у тім, що з п'яти планет системи тільки Янсен проходить між зорею і нами. Це означає, що орбіти решти не лежать в одній площині з нею. Астрономи вважають, що Янсен утворилася на віддаленішій орбіті, але потім сила тяжіння зорі перенесла її на більш стабільну близьку орбіту. Це дуже незвично з огляду на те, що в сонячній системі всі планети обертаються майже в одній площині. Приблизні розрахунки говорять про те, що відкриті чотири екзопланети є газовими гігантами на кшталт Юпітера або Сатурна.
Інтерес представляє газова планета п'ятдесят п'ята Рака F. Її маса дорівнює половині маси Сатурна, а відстань до зірки така сама, як у Венери до Сонця. Але світність у п'ятдесят п'ята Рака A удвічі менша за сонячну, тому планета знаходиться в так званій зоні життя, а не розжарена, як Венера. У таких умовах вода може існувати в рідкому стані, а значить, можливе життя. Не обов'язково на самому газовому гіганті. Така планета може мати безліч різноманітних супутників з океанами, як, наприклад, Європа. шостого липня дві тисячі третього року до зірки п'ятдесят п'ята Рака A за допомогою радіотелескопа ер те сімдесят, що знаходиться в Євпаторії, Україна, радіоастрономи відправили послання, яке вони назвали Cosmic Call. Можливі цивілізації у цій системі отримають меседж у травні дві тисячі сорок четвертого року, а відповідь, якщо така буде, ми отримаємо аж наприкінці двадцять першого століття. Але сьогодні ми будемо говорити про іншу планету. Це п'ятдесят п'ята Рака І, яка отримала назву Янсен, а прізвисько Пекельна. У діаметрі вона майже двадцять шість тисяч кілометрів. Це в два рази більше за нашу планету, але її маса в вісім разів важча за Землю. Від планети до материнської зірки лише дві цілих три десятих мільйона кілометрів. Це в шістдесят чотири рази ближче, ніж відстань між Землею та Сонцем. І це по-справжньому пекельні умови. Рік на ній триває лише вісімнадцять годин. Через сильне нагрівання Янсен має своє інфрачервоне випромінювання. Завдяки космічному телескопу Спітцер астрономи виміряли температуру освітленої півкулі. Виявилося, що вона досягає дві тисячі триста градусів за Цельсієм. На нічній стороні трохи прохолодніше, її температура становить плюс тисяча чотириста градусів. Астрономи припускають, що Янсен знаходиться в приливному захопленні і постійно повернена до зірки однією стороною, як місяць до Землі. За іншою версією, планета перебуває в орбітальному резонансі на кшталт того, що існує на Меркурії, який за два оберти навколо Сонця робить лише три оберти навколо своєї осі. В такому випадку на планеті можуть відбуватися зміни дня і ночі. Вдень материнська зірка буквально плавить поверхню планети, яка лише трохи встигає охолонути вночі. Це, в свою чергу, може привести до природних явищ, як на Землі. Тільки замість дощу вночі на поверхню можуть випадати гірські породи, що випарувалися з лави впродовж дуже спекотного дня. Суперземля п'ятдесят п'ята Рака І прославилася ще одним цікавим ймовірним явищем.
У надрах Янсен міститься безліч вуглеців, а це означає, що в таких температурних умовах і за такого тиску там відбуваються інтенсивні реакції, при яких вуглець перетворюється на алмази. А це значить, що незважаючи на досить велике залізне ядро планети, близько третини маси планети будуть становити саме вони – алмази. Ви тільки уявіть собі, навіть поверхня планети може бути покрита графітом і алмазами. Вчені вважають, що чотири з половиною мільярди років тому, коли Сонячна система тільки формувалася, в ній була безліч подібних протопланет, які постійно стикалися одна з одною. Деякі самознищувалися, розпадаючись на фрагменти, інші, навпаки, зливалися, утворюючи щось більше. Саме з фрагментів протопланет утворилися багаті на вуглець астероїди, які досі обертаються навколо Сонця. Новий аналіз складу уламків одного з таких астероїдів вказав на те, що він був уламком однієї із втрачених протопланет Сонячної системи.